Міністр оборони Сполучених Штатів на спільній прес-конференції із державним секретарем США Ентоні Блінкеном та міністром закордонних справ Японії Хаясі Йосімаса повідомив, що Пентагон буде підтримувати Україну, допоки це буде потрібно.
Война в Украине идет за то, чтобы уничтожить Россию.
Він зазначив, що союзники та партнери залишаються єдиними у зусиллях Америки. Ми зосереджені на тому, щоб зробити все можливе, щоб переконатися, що українці мають можливості, необхідні для успішного захисту своєї суверенної території. Ми збираємось провести наступного тижня в Німеччині ще одну зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», де зберуться близько 50 міністрів оборони. Будемо говорити про все, що їм потрібно, щоб бути успішними у наступальних операціях, акцентував Ллойд Остін.
Я думаю, саме в цьому питанні я висловлю загальну думку, яка сьогодні панує в Україні. Ми за дуже добру, здорову конкуренцію в цьому питанні з боку наших союзників, і хотілося, щоб ця конкуренція закінчилася якнайшвидше. Ми високо цінуємо всі ті зусилля, які наші партнери, передусім з групи «Рамштайн Плюс», з країни НАТО і поза НАТО, надають військову, гуманітарну, економічну. Військова нам найпотрібніша, звичайно, зараз, і ми сподіваємося, що наші партнери це розуміють. Тому більше озброєнь якісних, нових і важких. А коли і хто, я думаю, що наші фахівці з Генерального штабу Міністерства оборони, вони краще, я думаю, знають відповідь на це запитання.
Пане Ігоре, весь цей тиждень, власне, минув під знаком постачання Україні танків, яке дуже активно обговорюється, яке анонсується, яке узгоджується, але поки що все ще не реалізоване, так би мовити. Як би ви оцінили динаміку тих заяв і тих намірів, які ми чуємо, а також тих процесів, які відбуваються в Німеччині? А там певна турбулентність. Вже навіть з'явилися чутки про те, що міністерка оборони цієї країни вирішила подати у відставку, поки що не підтверджено, але от джерела кажуть, що так.
Мені здається, що в площині публічної політики стосовно надання військової допомоги Україні, в тому числі важкої військової техніки, протягом останніх 2 тижнів відбувся певний <clears throat> злам в позитивну сторону. Ця тема перестала бути закритою і такою, яку не коментують. Вона пішла на публічний простір. Я вважаю це дуже позитивним явищем з багатьох причин. Одна з них, зрозуміло, вам про неї немає сенсу говорити. Що стосується ситуації в Німеччині, то я хотів би звернути увагу на те, що сьогодні Німеччина, мабуть, Англія, звичайно, і Сполучені Штати Америки, як підписанти сумнозвісного Будапештського меморандуму, вони noblesse oblige мусять допомагати, в тому числі і через ті, ну, вони не люблять слово зобов'язання, але запевнення у підтримці української безпеки, які були в 97-му році ще зафіксовані в Будапештському меморандумі, тим не менше на Німеччину я би звернув особливу увагу. Еволюція політики Німеччини протягом останніх місяців відносно взагалі європейських справ і відносно окремо російської війни проти України є дуже показовою. І вона, мені здається, найважливіший політичний феномен в сучасній європейській політиці. Німеччина, <clears throat> яка має серйозну, скажімо так, історію європейську протягом останніх 100 років, вона сьогодні однозначно, цілеспрямовано і беззастережно стала на сторону, я би сказав, добра, отак от не дипломатично, і намагається робити все, щоб допомогти тій стороні, яка зазнала брутальної агресії. Це надзвичайно важливий політичний елемент сучасної європейської політики, і незалежно від того, міняється там міністр в уряді, не міняється, сьогодні німецький уряд є одним із наших основних партнерів у відбитті російської збройної агресії. І не забувайте, до речі, про те, що, мабуть, найбільше коштів, так званих політичних коштів, з Москви протягом останніх десятиліть, у них дуже багато є фондів в Росії, починаючи з денег партій колишніх ще за Радянського Союзу, до спеціальних фондів, які якраз є політичними фондами на розхитування ситуації в європейських країнах. Так от, я думаю, що в Німеччину було вкладено за останні десятиліття найбільше. Всі ці кошти сьогодні, ну, скажімо так, не відпрацьовують. Німеччина, ще раз підкреслю, надзвичайно важливий політичний феномен. Німеччина сьогодні є з нами. І мені здається, це один із таких елементів, які дозволяє нам з оптимізмом дивитися в майбутнє, може навіть і найближче майбутнє.
Пане Ігоре, ви, до речі, сказали про те, що дійсно Кремль вкладав не тільки в німецький політичний естеблішмент, а загалом і в європейський, намагався, напевно, і на Штати теж впливати величезні кошти. Тільки зараз у зв'язку із повномасштабним російським вторгненням, власне, Європа починає очищення від цього злочинного кремлівського впливу, але своєї агресії і на дипломатичній арені поки що не втрачає. І свіже засідання Ради безпеки ООН, на якому виступав представник Росії, його тези, ну, зайвий тому доказ. На вашу думку, сценарії Кремля, от, власне, на дипломатичному фронті на найближчий час, виходячи з тих обставин, які вже є. Коли планувався блискавичний бліцкріг, але по факту вже весь світ розуміє, що Росія зав'язла у цій війні, чим далі, тим глибше. Якими шляхами вони, на вашу думку, будуть далі намагатися впливати на лідерів європейських країн, на політикум європейських країн, можливо, на позицію Сполучених Штатів?
Не забуваємо, що при владі в Росії, скажімо так, КГБшна мафія протягом останніх 25 років. А це дуже специфічна порода людей, у яких є свої правила. І поведінка, вона абсолютно прогнозована, вона не міняється, тому що так їх тільки вчили, більше вони нічого не вміють робити. Що вони зараз можуть робити в політичному плані, в дипломатичному плані, дуже вузьке поле у них для маневру. Єдиний майданчик, який у них залишився, з якого вони можуть верещати, це, на жаль, досі Росія є постійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, про останнє засідання якої ви щойно згадали. Це, якщо я використаю англійську термінологію, щоб бути дипломатичним і не зовсім, наявність серед постійних членів Ради безпеки зараз такого клієнта, як Росія, є дуже гарне англійське слово, це disgrace. По-нашому ганьба. Я думаю, що розуміють це зараз і члени Ради безпеки, в тому числі і постійні, і переважна більшість членів Організації Об'єднаних Націй.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.